Все законно. Саме таку відповідь отримав наш телеканал від міської ради щодо будівництва торгово-офісного приміщення у підвалі будинку по проспекту Незалежності 57. Майже місяць тому деякі його мешканці поскаржились, що їх про це ніхто не попереджав і вони не давали згоди на роботи. Проте, за словами міського голови, повідомляти про таке не входить до їхніх повноважень. Натомість продавати ще й як можуть.
За інформацією управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради, нежитлове підвальне приміщення площею 882,4 квадратних метри, що належало Білоцерківській громаді, на підставі свідоцтва про право власності на нерухоме майно, було приватизовано 6 січня 2022 року за допомогою системи «Прозоро». Продано за ціною 1 мільйон 40 тисяч 438 гривень. Власники або управителі об'єктів будівництва несуть відповідальність за їх експлуатацію згідно із законом.
Минулого разу в забудовника часу на спілкування з нашою знімальною групою не знайшлось, та й телефон на паспорті об'єкта був вказаний невірно. Однак цього разу ситуація змінилась. Проте пояснити нам все вирішив не власник приміщень, а його представник. Показуючи документи, Олександр запевняє, що при формуванні інформації допустили помилку в номері мобільного, але згодом її виправлять. Також стверджує, що їх компанія нічого не порушує і під час зустрічі з мешканцями будинку в червні особисто на цьому наголосив.
Дане приміщення було придбано законно, була проведена вся процедура, заплачені всі податки, і воно не є частиною даного будинку в контексті як підвальне приміщення, тому що у будинку є свій технічний поверх. От, якщо ви бачите на задньому фоні, от, це магазин, зверху від магазинів вже оцих буде йти технічний поверх. От, і вже в цьому технічному поверсі проходять всі комунікації.
Наразі біля будинку залишаються перериті місця, але, як констатує забудовник, благоустрій відновлять і погодяться з мешканцями будинку і міською радою. А ось паркомісця для супермаркету поки під питанням.
Згідно ДБНів, дане приміщення не потребує стоянки. Чому? Тому що це не окремо стояче приміщення. Але як варіант, так, у нас є ескізні пропозиції до міської ради, от, які ми ще їм не надавали, але будемо надавати. І ми будемо, напевно, їм пропонувати зробити паркомісця не тільки для нашого магазину, тому що всі ви бачите, де тут паркуються автомобілі, тут фактично нема де запаркуватися. Ми будемо пропонувати їм це зробити за наш кошт, зробити в районі зупинки 9 профтехучилище в сторону центру, на зеленій зоні.
Обслуговує багатоповерхівки за цією адресою ЖЕК номер 7, але, як стверджує частина мешканців, через будівництво розглядають можливість створення ОСББ.
Ніхто толком не розумів, що проводиться за будівництво, чому.
Пізніше, в зв'язку з тим, що виникли питання, були об'явлені збори. Хто питав, хто цікавився, тому було надано можливість ознайомитись з документацією і з технічними ну, вплоть до того, що навіть дивились чертежі, конфлікт був ісчерпаний, все спокійно, всі спокійно розійшлися, але як результат тих зборів виникла ідея, бажання створити ОСББ. Чому? Тому що, ну, справді без попередження якесь так вийшло, що не було зарані оголошено про проведення стройки, все це було якось так трохи незрозуміло, чому так. Ну і з'явилась така думка, що якби це було ОСББ підпорядковано, то, звичайно, що це все проводилось би більш відкрито.
Ми живемо вже в цьому другому під'їзді, у нас тріщин немає. Ну, так як ми молоді люди, я не знаю, може, і людям похилого віку заважає це, але так як ми молоді люди, нам не заважає. Так як ми самі їздимо на автомобілі, то нам оця двіжуха вся не заважає.
ЖЕК нічого не попереджав, а Олександр Ліневич то собирав збори, розказував, що буде магазин. Тобто всіх бажаючих, хто мав бажання пройти в підвал, подивитися, що там буде робитися, проходили, дивилися, що там розбирали і що вони вивозили оттуда. А так, в принципі, проти магазину я не маю нічого. Хай строять.
Спускаємось у майбутній продуктовий магазин, щоб переконатись на власні очі, як проходить ремонт. Видимих порушень не помічаємо.
Були прибрані тільки не несущі конструкції, як вони, міжстіночні перегородки, да?
Да. Несущие, у нас тут четыре оси, это несущие оси А, Б, С, Д, которые так, как они были, так они и стоят на фундаментах, в стаканах, как положено, понимаете. Конечно, конструкция здания уже, она 50 лет, но оно будет еще стоять 50 лет, а может, и 100.
Завершити всі будівельні роботи обіцяють до кінця року та запевняють мешканців будинку, що не зацікавлені в його аварійності. Тож ця ситуація є яскравим прикладом, наскільки важливо білоцерківцям брати участь в управлінні власної багатоповерхівки. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.